З 1 грудня цього року функції з призначення нарахування і виплати житлових субсидій забезпечуватимуть підрозділи Пенсійного фонду України. Нагадаємо, раніше ці функції виконували органи соціального захисту. Про це детальніше будемо говорити з Оленою Огріменко, директоркою департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України. Пані Олено, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня доброго дня, пані Олено. Розкажіть нам, що власне зміниться. Починаючи з 1 жовтня, органи пенсійного фонду вже виплачують субсидії і пільги нашим громадянам. А з грудня органи пенсійного фонду забезпечать приймання документів для призначення пільги субсидій та їх опрацювання. Тобто, вже з завтрашнього дня наші люди, які мають право на пільгу, субсидію, звертатимуться саме до середних центрів органів пенсійного фонду. Чим же відмінність від звернення до органу соціального захисту і органу пенсійного фонду, справа в. Тому, тому що звернутися за призначенням пільги субсидії, людина може до будь-якого сервісного центру органів пенсійного фонду незалежно від реєстрації або проживання. Скажімо, людина сьогодні знаходиться в місті Києві, а в відрядженні. Проживає, зареєстрована і хоче оформити пільгу в Чернівцях або в Чернігові, Вона може в зручний для неї час звернутись до сервісного центру міста Києва, подати заяву і декларацію на жартвово-комунальну на, на, е, субсидію, і е, ця заява буде опрацьована органами пенсійного фонду. Тобто, немає прив'язки, немає обов'язку звернутися саме там, де людина має отримувати субсидію. Це така велика відмінність. Крім того, е, на сьогоднішній день у нас. Опрацювання звернень на призначення пільг і субсидії здійснюється. Централізовано. Тобто, якщо, скажімо наразі, в Донецькій області, в Луганській області, органи соціального захисту не можуть здійснити свої повноваження, бо ми знаємо про події, які там відбуваються. Бачимо події, які да, сьогодні слухались про, про Херсон і наскільки там тяжко, то в нас трошки буде по іншому. У нас людина, яка звернулася за призначенням пільги субсидії, їй не цікаво, як буде працювати ці заява, оскільки чи буде вона працювати, чи не буде працювати. чи там ведуться в бойові дії чи не ведуться. У нас її заява, буде опрацьована, централізована нашим централізованим беком. Тобто, справа, заява подалась людиною, і люди сьогодні, ми ж бачимо, які проблеми є з світлом. Сьогодні вона потрапляє до спеціаліста працювання, до будь-якого територіального нашого органу, без прив'язки до проживання до людини. Немає сітла в Чернігові, відпрацює цю заяву в Житомир, в в якої світло. Нема в Житомирі – відпрацює Київ. Тобто, заява в нас не буде. Жом, так звернення людини не буде очікувати якихось умов, з яких можна буде її відпрацювати. Це дуже велика, я хочу сказати, підспор'я в тих умовах, яких на сьогоднішній день ми є. Пані Олено, Чи є можливість звертатися стосовно субсидій в електронній формі? Звичайно, нічого не змінилося. Люди можуть звертатися, як і раніше, до в електронній формі через веб-портал пенсійного фонду, через портал Дія і також подавати ці заяви, як все, все те, що було раніше. Крім того, до сьогоднішнього дня люди звертаються також до ЦНАПів на подачу заяв, до терагромад, старостатів. Вони також беруть заяви на призначення субсидії пільга, а потім передають до органів соціального захисту. Сьогодні і ЦНАП. Ви починаючи з завтрашнього дня інтергромади і старостати також будуть забезпечувати прийом заяв на призначення субсидії і пір, і будуть передавати тільки вже не органам соціального захисту на працювання, а органам пенсійного фонду. Я хочу сказати, що для людей змін якихось суттєвих в плані того, що куди звертатися, як буде відпрацьовуватися, як буде призначатися субсидія, змін не відбудеться ніякі. Тобто, як на мене, це покращить для людей в плані того, що можна звернутися будь-куди до будь-якого сервісного центру, якщо не всі ж можуть користуватися сьогодні електронними сервісами. Не завжди є така можливість, і е, також опрацюванні заяви нема прив'язки до якоїсь певної території для того, щоб її працювати цю заяву на пільгу субсидії. Пані Олено, знаємо, що з 1 січня 2023 року пенсійний фонд також виплачуватиме і лікарняні. Чому розкажіть і як? Знаєте, що відбулися зміни в законодавстві із 1 січня 2020. 2023 року. Органа пенсійного фонду будуть забезпечуватися ті функції, які сьогодні виконує фонд і інший фонд. Так, і починаючи з 1 січня, ми будемо виплачувати, нараховувати, призначати, виплачувати всі регресні виплати, перевіряти правильність розрахунку лікарняних, тобто ті всі функції, що забезпечував фонд до першого, забезпечуючи сьогодні фонд до 1, до 31 грудня, будемо забезпечувати органо пенсійного фонду з 1 січня 2023 року. Пані Олена а дякую. Що, ще уточню, от що зміниться власне для людини, яка пішла на лікарняний, їй потрібно буде кудись щось подавати, якісь документи, чи чи зрештою для людини о, нічого не зміниться. Для людини нічого не змінюється. Якщо ми говоримо про лікарняний, то сьогодні людина, якщо отримує так, захворіла, звертається до лікаря і їй відкривається лікарняний листочок. В її страхувальник, тобто, за коли закінчиться лікарняний роботодавець, нараховує лікарняні і відшкодовує сьогодні фонд. Так починаючи з 1 січня, це відшкодування, перевірку розрахунку лікарняних буде здійснювати пенсій, органи пенсійного фонду, і також для людини не змінює, не відбудеться, і вона також отримує від страхувальника. Суму нарахованих лікарняних пані, Олено. Дякую, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. Це була Олена Охріменко, директорка департаменту пенсійного забезпечення пенсійного фонду України.